Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів усіх вітає. Сьогодні неділя, <clears throat> 13 серпня. Знову ми своїх улюбленців. Ну, програма максимум, да? Замішана мішанка, гріт, купаємо голубів, там вітаміни. Ну, тобто весь недільний комплекс у одному дню <laughs> хочемо вмістити. Ось вони вже після купеля. Насолоджуються купанням. Купаються вони зараз линька, значить, їх треба купати якомога частіше, ну хоча б раз в неділю, не рідше. Це буде супер. Тут теж, дивіться, вже лежать, як поросята вже лежать. Лежать, як поросята, віддихають. Деякі ще купаються. І сьогодні наше відео я хотів би, в попередньому відео ми трішки говорили про хижака, там яструб, коршун, кобчик, там по-разному люди на нього говорять. Но я знаю, що самі ярі хижаки — це яструб перепелятник і тетерев'ятник. Це два таких хижака, які дуже активно люблять наших голубів їсти. І вони все роблять для того, щоб їх їсти. Вони навіть селяться поблизу голубника, далеко, і далеко і не треба їм летіти. Десь там гніздо в пару кілометрах від голубника зробив і собі живе наповну. Їсть наших голубів. Нам це печально. Шкода. Да, на сьогоднішній день я хочу вам сказати, що я втратив майже всіх цвітних голубів. Ті голуби, які там в мене літали, це було їх порядка 10 цвітних голубів. Це там шимелі були, рабенькі, там всякі були голуби, які в мене успішно пролетіли 5, 15, 25 кілометрів. Їх на сьогоднішній день осталося Не буду обманювати, двоє. Да, я їх бачу, ті голубі, я на них дивлюся. А, троє, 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 пардон, ще одна голубочка є, да. Троє голубів осталося. <clears throat> А також пострадали ще тогорічні голуби. Тоже пострадали тогорічні голуби. І, значить, давайте все ж таки вияснимо, піднімемо питання, чому так відбувається, що для цього, що це таке робиться з цими голубами, чого так зараз ми втрачаємо наших голубів. Хоча ще там пару місяців назад, там місяць-два місяці назад, да, оці голуби спокійно там літали, на вулиці сиділи і такого не було. Такого, скажімо так, так пташку не брав хижак, як зараз бере. Що для цього, що случилося, що трапилося, да? Ну і, значить, для цього є цілий ряд заходів. Я роблю, там, щось роблю, щось не роблю, для того, щоб нас так не траплялося. Ну, зараз почнемо, зараз трохи поговориться. Поїлочки. То що я ще роблю? Кожний тиждень приїжджаю, мию поїлки, ну, солею мию або содою мию, різниці немає. Там якісь бактерії все одно лишаються. І я їх там, скажімо так, вимиваю. Це зараз вони сушаться на сонці. Вони зараз повисохають. Там в мене чотири поїлки. У мене дві в одному боксі, дві в другому боксі. Періодично, да? Один тиждень одну сушу, на другий тиждень другу, тобто я їх чередую. Зимою це не вийде, бо, да? Це тільки літом так. Літо, весна, осінь там. Теплі дні. Так, значить, вертаємося до наших яструбів. Значить так, я би сказав, значить, перше, це режим польоту або вигулу голубів. Значить, що це таке? Значить, коли в нас голуби, є такі періоди часу, це зима або от зараз, або рання весна, що хижак він найбільш ефективно, да, їх добуває, б'є цих голубів.
І потрібно вжити слідуючих заходів. Значить, випускати голубів. Як випускати голубів? Значить, в силу того, що, я кажу, ми не знаємо, як це відбувається і коли він прилетить і заб'є нашого голуба, забере, ми цього не знаємо. <clears throat> То ми можемо це якби чуть-чуть трошки ми запобігти цьому. Значить, випускаємо голубів. Якщо ми будемо хаотично випускати голубів, або ці голуби будуть самі вилітати і залітати, значить, їх залишиться дуже мало. Причому забере самих таких жирних, самих вкусних і самих класних. Як це відбувається? Значить, рано вранці голуби просинаються дуже рано, а він просинається, напевно, ще раніше. І коли наш голуб вже вилетів і політав, і там сидить на причілку, на хаті сидить, там, на криші, та де угодно, або ще злетів на землю, хижак відслідковує цього голуба. Він знає, що він там є, і що він там кожен день вилітає і безхозно сидить постійно на вулиці. І пристраюється до цього, вибирає ці моменти такі, влаштовує на нього ці засідки, пастки. І потім, врешті-решт, він його забирає, цього голуба. Тому що він вже вивчає, вивчив вже його поведінку цього голуба, знає, що до чого. І спастися цьому голубу дуже мало шансів, що він спасеться. Мало. Значить, режим польотів, режим вигулів. Значить, робити слідуючим чином. Так, щоб це було десь не рано, ну, можна рано, можна вечором, можна днем, як в кого виходить. Але голуб не має сидіти на криші. Ви прийшли на голодну, голубів не випускаючи, не кормячи, на голодну. Випустили голубів, голуби в небо і літають. Якщо вони там сидять цілий день, то рано або вечором, тобто раз або два, вони будуть охотно літати. Значить, ми відкрили голубник, голуби наші пішли у вирій, в небо, і вони літають. Ви їх можете манити манком, ну, там по свистку можете їх заганяти або корм показувати. Це також робить, ну, вносить свою лепту в змагання майбутнє, тому що якщо голуб прилетів і сидить на криші і не хоче заходити в голубник, а це час йде, да, то тут також йде якби така, скажімо, Дисципліна, да? Тобто він бачить, він знає, що йому предлагають поїсти, і він з радістю злітає і заходить в голубник. Значить, <clears throat> відпрацювали це питання, да, перше. Значить, графік, режим, графік польотів і вигулів голубів. Тобто голуб не має сидіти цілий день, має голуб заходити, літати раз або два рази в день по графіку. Там, який ви вже самі определяєте, чи це рано, чи це вечір. Ну, бажано не рано і бажано не вечір, тому що він також ефективно буде ловити здобич, бо він їсти хоче і рано, і вечором. Днем він вже десь щось перекусив, да, днем це саме такий оптимальний варіант. Так, друге питання. Значить, стан голуба нашого. Значить, дивіться, може бути який стан. Ну, ранньою весною, коли ми там попарували голубів, це може бути слідуюче. Голуб жене голубку на яйця. Тобто він не думає за яструба, він не думає, там, щоб йому втікти або пильнувати цього яструба. Він дивиться за цю голубку, він же жене її посилено на гніздо. Значить, в цей момент цей голуб також стає здобиччю, легкою здобиччю, бо він <clears throat> неуважний, да, назвемо це. Цей голуб неуважний. І також потім голубка з яйцем. Це те ж саме. Тобто голубка з яйцем, вона там в неї якісь в організмі проходять процеси, вона там в неї вже, ви бачите, коли голубка з яйцем, там всі розуміють, там в неї вже припухлість є зверху. Да? Тобто вона вже навіть може втрачати вагу, там, вона менше рухається, вона дуже вразлива також, тоді, коли в неї формується яйце. І то, що вона втіче від яструба з яйцем, маловероятно. Тобто друге питання. Значить, голуб, коли жене на голубку, голубка з яйцем. І ще таке може бути, значить, коли голуб втомився там, кормить голубенят, а, да, я забув сказати, значить, дивіться, ще коли голуб вже кормить голубенят. Коли голуб кормить голубенят, це категорично його випускати не можна. Не можна, тому що голуб ослаблений 100%. Голуб також думає, де йому роздобути, знайти що якусь там травичку. Тобто голуби, які кормять голубнят, вони, якщо ви випускаєте, він не летить в небо. Він зразу летить десь у якусь траву довбати, там десь щось, якийсь отсів шукає, там все, що угодно він шукає, але він лазить по землі.
Коршун, який сидить на дереві і чекає на нього, що він десь там почне щось, голову засуне під якусь каструлю, буде довбати, злетів, підлетів, забрав голуба, і голуба немає. І все, і ми сидимо вже розстроєні, плачемо, бо нас голуба з'їв коршун. А втікти він не зможе, бо, ну, я ж кажу, що коли голуб сидить високо на криші, то він тоді ще пильнує за цим коршуном, він ще тоді там може якось втікти, коли він його побачить далеко. Або заховатися. А тут куди? Що на землі голуб сидить, про це й мови не може бути. Тобто це легка здобич голуба, який годує голубенят. Тобто категорично заборонено випускати таку пташку, бо її не буде. Голуб втомився. Значить, прилетів голуб з льотів, змагань, або випускали десь його, він там довго блукав, днями блукав, прилетів голуб. Він такий, як листок бумаги, легкий. І ви на другий день, тобто залетів, там єлі зайшов, попив, поїв, і на другий день випускати його вже, ви випускаєте його, щоб він вже літав. І знову його може не стати, цього голуба. Чому? Тому що десь він там літав, не знати де і скільки. В нього там, крім того, що він спалив всю енергію, весь ресурс спалив, то він ще там понадривав собі ці мишці. Ну, давай скажемо, не підірвав, а навтомлював оці мишці, втомилися в нього, крила втомлені, там, ну, голуб втомився, розумієте? І ви його випустили, і знов цей самий хижак, він його забере 100%. Про це можна геть навіть не переживати, чи він <laughs> забере, не чи забере, він його забере. Це я вам обіцяю, що він його забере. Значить, голуба, який втомився після льотів, поки голуб не восстановився, його пускати не можна на вулицю. Так, і, значить, саме козирне питання, яке, чому пропадають у нас голуби. Да? От я вам казав, що в мене є голуби, які прилетіли 5, 15, 25 кілометрів, причому вони прилітали зразу, ці голуби. В той же день прилітали. От їх на сьогоднішній день їх половину немає. Де вони ділися, ці голуби? Даю відповідь. Линька.
Ну, линька ще це ще півбіди, що там вона ця линька, якби. А от саме критично це останні пера. Якщо там голуб линяє тулубом, ну, у нього є всі пера, він ще там якось він там ще втіче. А от коли вже в нього немає чим летіти, куди він тіче? Від кого він має втікти, від кого він тіче і куди він тіче, коли в нього нема чим летіти? А нема в нього чим летіти, тому що в нього вилітають, навіть буває і по два пера з одного крила. Останні критичні, останні чотири пера критичні. Тобто, якщо голуб линяє перше, друге, третє, четверте перо, навіть п'яте, це ще там ще півбіди, да? Ну і то п'яте це вже теж багато. Тобто чотири пера линяє, це ще якби так, це ще не проблема. Тобто голуба ще є можливість спастися, втекти, бо в нього оці скоросні пера, в нього вони є, і він ще, шанс в нього є. Но коли в нього він гребе крильми, а воно в нього, а він не летить, бо він на останніх чотирьох-п'ятьох пір'їнах линяє. А ми ще ж, це ж спортивні голуби, це на спортсмена, тобто в нього має, він має бути в нас впітаний у формі, да, для того, щоб змагатися, або там, ну, молоді голуби. Ну, тобто зараз якраз серпень місяць, це змагання, тренування йде молодих голубів, голуб має бути в формі. От представте собі, що голуб у формі, тобто він набитий, да? І плюс в нього немає пір'я, що на чому летіти. Парадокс. Все, це легка здобич. Тобто цих голубів зараз, іменно цей момент, коли вони линяють, це він бере все, що хоче і як хоче. Тобто тут зберегти голубів дуже тяжко. Як вийти з цього положення? Виходів з цього положення є декілька. Значить, перше. Значить, для цього люди придумали затемнення і освітлення. Значить, хтось робить, хтось не робить. Ну, я думаю, що це класна річ, я би її робив, якби я був коло голубів кожен день. Значить, що ми цим методом виграємо або втрачаємо? То якщо це затемнення, то голуб медленніше линяє, і він там на якомусь етапі гонок чи змагань буде в нього там, буде линяти чи не буде линяти, там може пару пір'їн вилиняє, там одна чи дві. А потім, коли інтенсивна буде гонки інтенсивні, то голуб взагалі перестане линяти. Він буде просто перестане, не буде линяти.
І таким чином ми також збережемо голубів. А потім вже після змагань їх закривають. Там вже, ну, це там цілий процес, розумієте, там це я так не розкажу його, бо це там це треба посвятити цілий відеоролик питанню затемнення або освітлення. В секретах чемпіонів є це все, можете подивитися, там більш докладніше розказано це і описано. О, значить, методом затемнення і методом освітлення ми це можемо зберегти голубів. Ще є метод, я бачив його також в цих секретах чемпіонів. Значить, коли в голуба виривають пір'їни. Ну, це якби трохи варварський такий метод, але якщо це правильно робити, і люди кажуть, що це в принципі нормально, це американці так в основному цим займаються. Тобто можна зробити так, що голуби на зарашній період, да, будуть мати вже оновлені крила, оновлені пера. Тобто голуб вже не линяє. Тулуб, що він може линяє, а от крильми він, крила в нього, пір'я в крилі, вони в нього всі в наявності. Тобто 10 там, чи 11, чи 12 штук, там кого як. Оце таких пару методів. Може, ще якісь там методи є. Я не знаю, є такі голуби, які, да, ще є такі голуби, які, ви ж розумієте, то, що є голуб, тобто кожен голуб, кожна порода голуба, давайте скажемо точніше, по-разному линяє. Тобто зараз є такі голуби, що от вони всі вивелися там, допустим, в лютому місяці, але всі по-різному линяють, розумієте? Тобто тут теж треба враховувати це і якось підлаштовувати оцю його линьку, підлаштовувати під оці пуски, випуски. Оце все забота. Це треба, це дуже все щепетільно треба це все робити, працювати, тому що сложновато це все. Так, значить, обговорили линьку, да? Тобто линька це на самий такий самий стопроцентовий метод, коли ми можемо загубити голубів. Тобто їх можуть з'їсти. Причому класних голубів. Ну і що там ще таке я міг би, значить, за змагання ми вже говорили, да? Що голуби втомлені. І ще є особливість місця розташування вашого голубника. То теж є якийсь такий, значить, дивіться, може бути Десь таке місце, що там просто цих яструбів буде просто кишіти. І там треба буде враховувати оці, приміняти оці всі системи, які діють на збереження наших голубів. Навіть таке може бути, що білого голуба у вас ні одного не буде. Тобто у вас можуть бути одні чорні голуби, такі темні, як чорні, як смола, да? Такі голуби можуть остатися. Некрасиві, чорні, як ворони, але будуть жити. Тобто, розумієте? Тобто, от в моєму случаї, дивіться, в мене цвітні голуби були, я їх понавиводив, да? І класні були голуби, а їх немає. От зараз я вже думаю, що може їх перестати виводити, цих цвітних, тому що це вже не один раз, не один рік. Тобто цвітних вибиває, там в хлам вибиває, там залишається дуже їх мало. Займатися цим цвітними, ну, не знаю, може, там щось і виживе, там пару штук. Ну, поки ще буду займатися, там буде видно. А от темні голуби там, їх більше виживає, сизі, темні, крапчаті там, горошкові, там, хто їх називає, да? От вони більше виживають. І, допустим, якщо взяти 100 голубів і 50 на 50, да, взяти равноцінно, то <laughs> білих може залишитися один або два, а от оцих темних може залишитися 10 приблизно, да? Все ми говоримо приблизно і условно. Ну, оце так, виходить, такі наші справи по цьому хижаку. Так, це дуже велика проблема в голубоводстві, яку, на жаль, ми вирішити не можемо. Ми можемо тільки зробити то, що від нас залежить. Тобто питання ми не рішимо. Ми тільки можемо рішити те, що від нас залежить напряму. Оце ми від нас, ну, це ми тільки можемо, як говориться, таким чином ми можемо зберегти оцих голубів, якщо ми будемо виконувати оці ці пункти. Ну, це їх дуже мало, цих пунктів. Там я знаю, що є такі голубоводи, які до цих пунктів додають ще 10 пунктів. Ну, я думаю, що якщо кожен голубовод до цих моїх пунктів додавить ще один-два пункти, і в нього вже буде в голові декілька цих методів, і він буде більше знати, то ми зможемо краще справлятися з коршуном, чи там з, ну, яструбом, да, коршун, яструб, кобчик, хто як називає. Да, ще я не сказав, що краска там є. Спеціальна краска, якими красять голубів. Одні кажуть, що вона ефективна, другі кажуть, що вона неефективна. Я не знаю, якщо чесно.
Бо я красив. Пару років красив червоною такою яркою, ну, навіть не червона, вона така розова, типа, да? Красив цих голубів і молодих голубів взагалі нема смисла, вони потім вилинюють і цієї краски не залишається. А старі голуби там, та брав він і таких, і таких. Коротше, брав він всіх. І крашених, і не крашених, пропадали вони всі. Так що я не знаю, чи це ефективно. І наскільки це ефективно. Може, якась там спеціальна система є для цього. Схема, система. Може, може, я не буду нічого говорити. Ну, от якось так. Значить, поговорили про такі наші безнадійні, <laughs> скажімо так, безнадійність нашу, яку можна якось там вирішувати, там старатися щось зробити, щоб було все добре. Дякую за увагу. Всім пока.